Ви можете прокоментувати, що тут трапилося, Олексій Петрович?
Сьогодні відбулася не тільки соціальна і національна справедливість, цей ідол, який псував зовнішнім виглядом наш славетний український Київ, повалено. Слава Україні!
Героям слава!
Всі на Майдан! Хлопці, все, давай!
Розходимося всі!
Всі фотографувати! Давай, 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 давай!
Пішли, давай!
Едік, відходимо, відходимо, давай, майдан, всі на Майдан!
Давай, вперед, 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 вперед!
Як знімали?
Воно в онлайні. В онлайні. В прямому ефірі.
Зараз в прямому ефірі.
Так, так. Що тут
Я вважаю, що це щастя для українського народу, що нарешті в столиці України на проспекту Шевченка, а не Леніна, цього ганебного пам'ятника немає, цього, цієї ганьби тепер, ця ганьба стерта. І ми тепер вважаємо себе цінною і правдивою нацією.
Дякую, дякую.
І відходять!